О, тепло.
А ви що? А, а ви що думали? Нас тут холодно? Значить, добре, розполагайтеся, грійтеся. Ну а так як пройшов брат уже комісію годен, то що й де я дінусь? Прийшлось зразу первому проситися в армію.
А зараз емансипація, то жінки виконують долг.
Якби з кожної сім'ї по одному пішло, правильно?
Да, я теж думав по сім'ї.
А так з одної є сім'ї двоє, як їх, два брати разом. Ну хіба це таке нормально?
Ну, то мене можна
А друга, а другі, а в других сім'ях нікого поховаються і.
У нас сімдесят два чоловік забрали тільки три. Я, мій брат і товариш, який тут теж з нами служить.
Можете написати в пресі, за те, що я пішов добровольцем, мене дебілом обізвали.
Це хто вас дебілом обізвав?
Односельчани.
А ти когось скажеш, ти розумний.
Ні.
А чого ти обіжаєшся?
А що таке з сімдесяти двох е, людей?
Ну, які
сімдесят два чоловіка, от я приписаний в селі у батьків, із села забирали сімдесят два чоловіка.
Ага.
Із сімдесяти двох чоловік пішло тільки три. Всі остальні відмазалися.
Тобто мали піти сімдесят два чоловіка?
Да. Бо призивали сімдесят два чоловіка.
сімдесят два человека призывали.
Остальні хворі, блатні
Или, э, да. Или у кого-то деньги есть, откупились, или кто-то по больничке
да,
Поболел
закосил.
Значить, в нас тут воюють справжні патріоти.
Я пішов, щоб набратися досвіду, а потім себе вдома Калєтніку показати, хто є вдома хазяїн. Ти бачиш, щось поки він показує, хто вдома хазяїн.
А хто це такий?
Ігор Калєтнік.
Це, це комуніст.
нас єгерське господарство тримає. Ми не можемо, фермери, навіть посіяти поля і зібрати урожай. Із-за того, що їхня дичина знищує наші посіви. Я залишив вдома і техніку, і поля, і пішов сюди, тому що там неможливо було. Вони нас сюди позапирали сюди, а там сюди жирують в наших регіонах. Ні, я пішов з патріотичних побуджень, щоб таку набуло, щоб як він, не було його. Будемо так говорити. Можете там, що хотіти, то казати.
А як, як ви будете добиватися того, щоб таких, як ви?
Як добиватися? Не знаю. Пером і слово, як вернуся з війни. Я думаю, я думаю, може після війни багато у людей зміниться мислення і ставлення до життя і до, до всього, що є.
Так а що там у Калетника? Я не
Єгерське господарство «Вепер».
І що він заважає?
Ні, дичину, га?
як він заважає Як він заважає фермерам?
цей, Дичина входить по полях, по городах. В центрі села буває навіть дикі кабани заходять ночою до бару попити пиво.
Серйозно?
Да, серйозно, я вам не буду брехати.
Ну, що я ще можу сказати? Хай всіх сюди призивають, може ума наберуться. Все, що, все, що на мені, це мені волонтери. Серйозно, з Києва, з усього вони за мною піклуються, все доставляють. Моя держава ось дала з сімдесят другого року випуску автомат, який старший за мене, тому що я сімдесят восьмий.